Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео. Це продовження моїх відео з трансформаторами. Два трансформатори, які вже були. Перший понижувальний на тридцять шість вольт. Це трансформатор від мікрохвильовки. І послідовно до цих трьох додався ще один трансформатор. Це високовольтний на десять кіловольт. Він буде заряджати той конденсатор, цей конденсатор буде заряджатися з мото. Зараз покажу таке цікаве. Значить, ну, коли послідовно ми включаємо з'єднання, коли ми даємо навантаження на трансформатор, то у нас йде е, ну, на лампочки більший струм, тому що трансформатор зменшує опір свій. І коли ми даємо навантаження, у нас напруга просідати має. Зараз дивимося. Так, у нас напруга на цьому трансформаторі, оцей щуп. Дивимося, що він заходить. Чорний, от. Так. На цей, так. І тепер дивимося. Я зараз червоний провідничок, який заходить. От червоний провідничок заходить на трансформатор. І дивимося напруга на цьому трансформаторі. Я... Напруга виросла. Так, я зараз откину, лампочки стали працювати гірше. Тепер даю контакт тут. Почав працювати розрядник і лампочки горять яскраво, одночасно бачимо, так? І напруга виросла сто дев'яносто вольт. Відкидаю, лампочки ледь що працюють, і напруга просіла. Це таке вихід у нас із трансформатора заходить на вилку Авраменка. І коли я вже якби за кільцевою роблю, роблю повне навантаження на трансформатор, одразу лампочки загораються. Але різниця потенціалів на виростає. Це саме важливо. Так, і зараз станемо на... Тобто у нас на третьому трансформаторі напругу запам'ятали. І зараз переміщусь на перший трансформатор. Так, щупи стоять на цьому трансформаторі, так як я говорив, сто дев'яносто вольт. І тепер цю саму я роблю навантаження. У нас Лампочки загорілися яскравіше, тут почав працювати розрядник, і напруга на першому трансформаторі виросла до двохсот. На лампочках вхідна напруга у нас двісті двадцять, тут майже двісті, тут більше двохсот, ну і на лампочках є. Ну і звичайно, якщо мод працює, от розрядник працює, на ньому також є напруга. Зараз ми її також заміряємо. Так, мод у нас стоїть вже крайній і один провід іде на заземляючу колодку. Тут так само червоний провод стоїть на заземляючій колодці, а один щуп стоїть на трансформаторі. І зараз та сама операція. Почав працювати, лампочки, от видно, яскравіше загораються. І дивимося так, щоб було видно лампочки одночасно і напруга. Тобто виростає напруга що на першому трансформаторі, що на другому, що на третьому, коли я навантажую третій трансформатор. І виростає напруга. І сумарна напруга вже, якщо брати тут двісті, тут двісті, тут, ну, тут було двісті сім, це вже чотириста п'ятдесят і п'ятсот вольт ми маємо сумарну напругу при послідовному з'єднанні. Ці трансформатори високовольтні, вони вже виступають як генератори. На первинній обмотці тут стоїть збірка конденсаторів, і він вже працює на власних коливаннях. Тут у нас зараз змішаний коливальний контур, і як він працює, ви бачите. Перспективи є, є що вивчати. Будемо над цим працювати. До нових зустрічей!